триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини. День сорок перший. Жінка в ролі підсилювача. І так, чоловік не був створений для того, щоб бути одиноким. І Бог передбачив цю відсутність одинокості через створення помічника, жінки. Як про це говорить Бог? І сказав Господь Бог: недобре людині бути самотньою. Створю їй помічника, відповідного до неї. І так, якщо чоловік був створений фундаментом, тобто він є той, на якому будується і створюється матеріальна база, духовна база, він відповідає за стабільність, він відповідає за те, щоб було комфортно біля нього, мирно біля нього, то жінка була створена як помічник. Тобто вона бере в оборот все те, що є в чоловіка, і робить його кращим. Тобто вона, вона направляє, вона доповнює, вона дає цю силу, знаєте, підсилює ці речі. І що відбувається? А відбувається те, що та ціль, яку вони поставили перед собою двоє, досягається, вона стає реальністю. Один виконує свою роль, друга виконує свою роль. І як разом, з'єднуючись, мають результативне досягнення мети. В Слові Божому одинокий має своє значення. Одинокий – це означає все в одному. Це не просто самотній, тому що багато хто пояснює, що недобре бути самотньому, так? І хтось одружується тільки тому, що йому там набридає прати сорочки свої, там, або немає кому їсти приготувати, тому він одружується. Ні. В Біблії одинокий означає все в одному. Тобто абсолютно всі функції, які потрібно виконувати, виконує одна людина. І тому Бог і каже: чоловіче, тобі не добре бути одному, тому що все в тобі, все на тобі. Але коли ти маєш каталізатор оцей, коли ти маєш цей підсилювач біля себе, цю людину, з якою ти можеш поділитися своїми труднощами, поділитися своїми переживаннями, поділитися своїми цілями. Ви знаєте, які це щасливі люди, які можуть поділитися і мають з ким поділитися своїми цілями. А та людина, та жінка поруч, мудра, помазана, благословена, вона підтримує або направляє, або підсилює це. Тому що помічник, якщо ми беремо слово помічник, то це дієслова оточувати, захищати, оберігати, допомагати. Оце помічник. То наскільки цей шлюб і наскільки цей союз стає благословенним, якщо поряд із чоловіком є та, яка здатна допомогти. Жінка була створена, щоб чоловік не був одинокий, щоб він не був сам все в собі. І вона є супутницею життя, та, яка супроводжує і навіть в деякому сенсі направляє.